Вівторок, двадцять другого серпня, це новини на Т В сім. Сьогодні у випуску дивіться. Чергове псевдопатріотичне свято у Маріуполі, що відзначали цього разу. Радянське переселення триста тисяч росіян планують розселити в місті Марії. Українські військові вдарили по російським аеропортам, що знищили. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. У Маріуполі російські загарбники влаштували чергове псевдопатріотичне свято. Цього разу на площі Свободи та Миру. Під пісні російських виконавців відзначали день свого триколору. Дуже по-російськи було зробити це на площі з українськими голубами. Ба більше, окрім пісень та танців, окупанти влаштували тематичну виставку картин. На них триколор зображений поруч з ластівчиним гніздом у тимчасово захопленому Криму. Загарбники вчергове застосовують радянську стратегію переселення. Так, окупанти планують завести до міста Марії триста тисяч росіян. Про це повідомляє Центр національного спротиву. В планах окупаційної адміністрації організація пільгових іпотек та ввіз заробітчан і держслужбовців з малозабезпечених регіонів Р Ф. Фактично, при виконанні цього задуму етнічний склад Маріуполя зміниться і місто повністю стане русифікованим. Тим часом жителі міста зовсім не раді мігрантам. Приїжджі влаштовують бійки, чіпляються до жінок і порушують усі правила. Наприклад, ось так їздять на автівці по парку, де гуляють люди.
По тротуару поехал.
У Маріуполі знову влаштували судилище. В центрі уваги загарбників троє бійців полку «Азов». За версією окупаційного суду, під час патрулювання Маріуполя чоловіки нібито розстріляли автомобіль, де перебувало двоє людей. Коли саме це сталося, загарбники не уточнюють, але присудили українським захисникам вісімнадцять-двадцять років позбавлення волі. За добу росіяни вбили одного жителя Донеччини. Про це повідомляє Павло Кириленко. Під ворожим вогнем у області перебували десять населених пунктів. Окупаційні війська били по цивільних із З Р К «Стріла-десять», «Урагану», «Градів» та артилерії. Гаряче було по всім напрямкам Донеччини. Півтори роки чекали на Збройні сили України. Воїни сорок сьомої бригади евакуювали шістьох мешканців села Роботине, що на Запоріжжі. Військові вивозили людей на Б М П.
Психологічно було дуже важко. Поки не стало води і поки не стало світла, було, потім не стало хліба. Городик ми посадили, то бігали між пострілами.
Атаки російських аеродромів українськими Б П Л А. Групи диверсантів, яких координує Головне управління розвідки України, вдарили безпілотниками по російським бомбардувальникам на двох аеродромах Р Ф. Як повідомляє ГУР, за останні декілька днів наші групи ліквідували п'ять літаків, які раніше наносили удари по українським містам.
Вночі в Брянській області та під Москвою також літали українські Б П Л А, жаліються в Мінобороні Р Ф. У Красногорську в результаті атаки пошкоджено багатоповерховий будинок та автомобілі, які знаходились на місцевій парковці. Росія повертає тіла українських захисників, які рахувались військовополоненими. Про це під час брифінгу повідомив керівник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Юрій Таранюк. Станом на сьогодні сторона Росія передала вже дванадцять тіл наших полонених, які до цього були підтверджені Міжнародним комітетом Червоного Хреста як ті, що перебувають у полоні. Герой Владислав Єщенко, який на фронті отримав важке поранення, одружився у Києві двадцять першого серпня. Чоловік отримав поранення під час виконання бойового завдання, втратив обидва ока і частково слух. Однак його кохана дівчина Валерія підтримує героя з перших хвилин. А нещодавно урочисто погодилася стати його дружиною. Більше про історію Владислава Єщенка дивіться на наших сторінках у соціальних мережах. На сьогодні це все. Стежте за актуальною інформацією у нашому телеграмі, фейсбуці та інстаграмі. Тихого вечора, гарних новин. Побачимось вже завтра.